З днем народження вітаю, мій коханий, дорогий. Богу дяку я складаю, що ти в мене є такий. Нову дату зустрічаєш цього дня. Хочу щиро привітати святом цим тебе і я. Мій єдиний, я щаслива, що ти є мій чоловік, що шляхи наші зійшлися і з'єдналися повік. За дітей подяка Богу, що нам їх подарував. Він стеріг нас в дні тривоги, свою милість проявляв. Тож прийми в цей день вітання від дружини і дітей. Хай здійсняться всі бажання, хай в душі весна цвіте. Ти дарунок мій, серденько, за тебе Творця хвалю. З днем народження, рідненький, дуже я тебе люблю.